Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для прибирання, для побуту. В лоті представлено багато різних видів товару. Вішаки, наприклад, є. Також є такі чохли на пральну машину. Є в різних кольорах, з такими принтами однотонні. Також є вакуумний пакет такий. Шторки для душу з таким принтом. Прищепки. У нас є два набори з натурального дерева. Тут сто прищепок. Такі класні камінці для ландшафтного дизайну. Така чистити одяг, вона липка, збирає на себе весь бруд. Також такі вішачки для рушничків для ванни. Один буде кран в лоті. Він з таким класним іде, як душ вибирається. Може бути як звичайний кран і з таким шлангом для душу. Також є такі класні штучки, це наліпки. Їх ліпити в душ або ванну, щоб не було слизько. Є такий набір прищепок, він іде з корзинкою такою, зручно для зберігання. Буде один дозатор для мила чи антисептику, чохол для одягу, також шнур, рукавички. Всього в лоті тридцять чотири одиниці. Також є такі браслети. Вони заливайте туди антисептик і коли вам потрібно, обробляєте собі руки. Класна, зручна штучка. А це такі чохли для прання, щоб не зіпсувався одяг. Всього вартість лоту три тисячі чотириста п'ятдесят гривень, а собівартість одиниці сто одна гривня. І цей лот вже можна замовляти на нашому сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, додавайтесь в наші Viber канали, ставте вподобайки та слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!